Вітаю, пані та панове, з вами Kypin. Ви дивитесь першу серію третього сезону нумограю по забавці Oxygen Not Included. Я точно знаю, що ви скучили за Oxygen, я також за ним скучив, і що ж, Oxygen знову повертається на канал. У цьому нумограйчику ми будемо намагатися виконати всі досягнення, які існують у грі. Деякі з них досить таки легкі для виконання, інші потребують неабиякої вправності та спритності. Ми будемо намагатися виконати їх всі. Я почитав ваші коментарі під попереднім стрімом, також я уважно спостерігав за вашими за та проти щодо певних астероїдів, які ви писали під час самого стріму. І що ж, ми зупинимося на замороженому лісі, на астероїді, який так і називається Заморожений ліс. Оберемо варіант бідний на метал, для того, щоб нам не робити цю гру аж занадто легкою, і давайте поринемо. Що ж, ось таку початкову команду я нам обрав. Отже, у нас є будівельник, копач та науковець. Далі додаткові навички я трошечки їм познаходив. Отже, у нас тепер є той, хто вміє працювати на грилі. Це у нас буде шеф-майстер. Також у нього, як побічний ефект, бездонний шлунок. Будемо подивитись, наскільки ми зможемо вижити з таким хлопом. Далі у нас є гном, який має навичку Hard Digging, тобто він одразу на початках може розбирати гранит. Це дуже круто, проте також має бездонний шлунок. Отже, гном та шеф-майстер, вони будуть їсти багацько. Так. І також у нас є руденька, яка відповідатиме за науку. Також вона любить тваринок, проте слабенька. Досить таки слабенька. Треба пам'ятати, не змушувати її бодай щось носити. Принаймні до тих пір, поки вона не виведе силу хоча б у нуль. Ось така початкова команда, і давайте нарешті почнемо. Гаразд, холодний прихолодний астероїд. Отже, нічого абсолютно тут не зможемо ми виростити, якщо бодай якось не піднімемо температуру. На щастя, для нас тут є писклі, яких ми будемо активно використовувати. На жаль, для нас нам треба буде обігрівати досить таки велику територію, причому вигадати якийсь цікавий спосіб для обігріву.
Інакше, інакше ми не зможемо підтримувати ріст борошновика, який, власне, буде на початках основним джерелом нашої їжі. Якщо взяти одне з досягнень, яке нам треба зробити, це натураліанство. Нам треба дати спожити нашим копіянтам чотириста тисяч кілокалорій, при цьому не висадивши жодної рослини. Тобто всі рослини, які ми будемо збирати, мають бути або дикі, або посаджені писклями. Як розумієте, в умовах, коли у нас мега холодний астероїд, це стає подвійним завданням. Гаразд, перше, що нам треба зробити, це облаштувати туалети. Думаю, ми будемо їх робити приблизно десь ось тут. Отже, один, два, три, чотири. Тут у нас буде нижня підлога. Я думаю, що три, можливо, чотири клітинки ми відступимо. І ось тут будемо робити драбину. Але перед тим нам треба вирити бодай шматочок. Раз, коли ми з вами побудували туалети, я думаю, тепер ми можемо зробити наступний крок. Нам треба добратися до цієї єдиної чистої води, яку ми тут маємо, і також нам треба потихеньку починати робити дослідження. Що ж, завершився перший день, наші копіянти зараз перекусять і ляжуть баїньки. Є хороша новина, ми знайшли вилупка, це означає, що нам буде кого вирощувати під шашлики. Я нагадаю для тих, хто не в курсі, що у нас є ще одне досягнення, на якому нам треба буде сконцентруватись. Це м'ясоїд. М'ясоїд. Так, нам треба за дуже короткий час, всього сто циклів, спожити чотириста тисяч кілокалорій тільки через м'ясо. Вилупки одні з найкращих тваринок для цієї мети, тому саме їх ми будемо розводити. Поки що у нас на мапі досить таки хороші поклади оксиліту, але так буде не завжди, саме тому нам треба починати рухатися у бік дослідження електролізера. Давайте поставимо тут ручний генератор, ось тут поставимо батарею, об'єднаємо все це електромережею і дамо нашим копіянтам це побудувати. Тож добре, також одне з обмежень, з яким ми з вами зіштовхнемось, це неможливість використовувати генератори вугільні та ще багато які. Власне, якщо мене не зраджує пам'ять, майже всі генератори, окрім е, водневих. Так, ми не можемо з вами використовувати генератор на природному газі, нафтовий генератор, дров'яну горілку і також ми не можемо використовувати вугільний генератор, тобто фактично нам залишається тільки водневий генератор. І не можемо ми використовувати всі ці перелічені мною джерела електроенергії до того, як виробимо двісті сорок тисяч кілоджоулей електроенергії. Як бачите, поки що ми виробили тільки десять. Це означає, що дуже довгий час ми не зможемо з вами користуватися традиційними джерелами електроенергії, такими, зокрема, як вугільний генератор або, припустимо, дров'яна горілка. Ось тут ми облаштуємо початкові казарми для наших копіянтів. Також ось тут я хочу почати зберігати те насіння, яке ми не хочемо, щоб плуталося під ногами. Я поставлю трошечки більший пріоритет на цю схованку, для того, щоб наші копіянти якомога швидше поприбирали всі рослини, які ми не будемо вирощувати. Я хочу, щоб писклі розносили навкруж і висаджували там, де можливо, тільки насіння борошневика, оскільки саме його, дико ростущого борошневика, ми будемо збирати та використовувати у їжу. Раз, ми розблокували компостну яму і, знаєте, я навіть замислююсь, можливо, ми її розташуємо десь ось тут, щоб вона деякий час нам підігрівала низ нашої бази. Враховуючи те, що переробляючи будь-що у компості, воно нагрівається, якщо я не помиляюся, температура сімдесят п'ять градусів. Це досить таки цікаво і корисно для нас буде, принаймні на початках. Тож добре, наступне, що ми відкриємо, це якраз ранчо. Для цього нам треба розблокувати ось цей суперкомп'ютер. І також побіжно, побіжно ми відкриємо цей водяний кулер, завдяки якому зможемо правильну їдальню створити. Що ж, чудово, перша схема, яку нам принесло, ми візьмемо цей гарний модний костюм, надрукувати його і віддамо його руденькій. Звичайно, пані має сяяти. Тож, плавно у нас починають закінчуватись калорії, завдяки тому, що наші копіянти їдять ні в року, принаймні шеф-майстер та гном. Через це <laughs> дуже скоро нам, можливо, не буде чим їх годувати, тому прискорення у бік ранчо мега необхідне.
Що ж, деякий час нас зможуть протримати ці щетиноцвіти, вони тут де-інде у нас зустрічаються, проте їхня кількість все ж таки обмежена, і нам капець як треба якомога швидше досягнути рівня ранчо, побудувати гриль і почати готувати, готувати продукти. Що ж, ми отримали перше досягнення. Ліжка та ванни побудуйте хоч одну вбиральню в колонії та по ліжку кожному копіянту. Це досягнення досить таки легке, і ми його отримали. Раз в цьому приміщенні ми спробуємо побудувати імпровізовану їдальню. Будемо подивитись, наскільки у нас це вийде. Згадав, що я зовсім забув показати вам, як розставлені пріоритети. Отже, у нас е, наша роденька відповідає за дослідження. І це основне, що вона буде робити поза всім іншим. Наш гном відповідає, відповідно, за копання, і шеф-майстер відповідає за куховарство. Незважаючи на те, що у нього є хороші здібності у будівництві, в першу чергу нам буде важливо, щоб він готував їжу. Враховуючи те, що у нас обмежена кількість калорій, і враховуючи те, що у нас є два проглоти, які дуже люблять попоїсти, нам треба, щоб постійно була приготовлена їжа. Я вирішив дати нашим копіянтам також завдання одразу побудувати гриль. Нам треба, в будь-якому випадку треба буде дочекатись, поки вони кожен підростить принаймні до першого рівня свої навички. Але, тим не менш, нехай всі ті механізми, які нам треба, вже будуть побудовані. Так буде простіше робити наступні кроки. Поки все це відбувається, ми продовжимо експансію вверх. Нам точно треба буде згодом добратися до самої поверхні, для того, щоб зробити викид С О два у відкритий космос. Я, на відміну від інших підходів, вважаю підход з викиданням С О два у відкритий космос найбільш підходящим для нас. Також нам треба добратися до цієї кишені, де ми зможемо собі нацарювати ще кілька борошновиків у користування. Заздалегідь я визначив всі ці рослинки як такі, що треба прибрати. Також ми підхопимо собі, напевно, що парочку щетиноцвітів. І, хто зна, можливо, можливо, писклі, після того, як з'являться певні насіння від борошновиків, можливо, вони їх тут посадять.
Тож, у нас тут є два насіння борошновика, я маю надію, що одна з пискль зреагує на них і посадить його. Тож, температура поки що трошечки добре тримається в самому центрі нашої бази, за рахунок того, що тут є батарея, є ручний генератор, суперкомп'ютер, просто станція досліджень і навіть сама камера друку. Все це трошечки виділяє тепла, тому ось тут у нас більш-менш нормальна атмосфера. Все ж інше навколо вистигає, як не крути. І невеличка надія на ось цю хлорну фумаролу. Вона викидатиме хлор під температурою дев'яносто дев'ять градусів. Це означає, що ось ця місцинка буде певною мірою нагріватись. Проте нам якось е, треба буде нейтралізувати також ось ці морозовії. Якщо пам'ятаєте, ці дикоростучі морозові будуть постійно охолоджувати атмосферу. А на цьому планетоїді нам цього точно не треба. Тож, гаразд, перші навички. Ох, нарешті, давайте дивитись. Це у нас руденька. Це дає нам розблокувати їй поглиблені дослідження, дамо їй гарненького капелюшка. І також тепер ми зможемо зробити крок у бік скотарства. Це чудово, це означає, що ми нарешті зможемо відкрити на ранчо. Давайте прикинемо, де ми хочемо, щоб це ранчо у нас було побудовано. Десь приблизно ось тут у нас буде кухня. Можливо, трошечки вище. Можливо, ось тут ми можемо взяти та й побудувати собі ранчо. Або навпаки, або навпаки, спуститись нижче і, скажімо, під туалетами, навіть десь дуже глибоко під туалетами, ось тут побудувати ранчо. Що ж, я розглянув всі за та проти, і, схоже, все ж таки нам доведеться побудувати ранчо ось тут, тому що це ледь не єдина місцина, де ми можемо це зробити відносно безболісно. Тут я поставлю контейнер, туди ми зберемо деякі матеріали для того, щоб не годувати наших вилупків аби чим. Зокрема, я не хочу, щоб вони їли алюмінієву руду, тому що нам її ще багато де треба буде використовувати. Також фосфорит, який тут є частково, ми зможемо застосувати. Що ж, чудово, нарешті, нарешті у нас є все, що треба для того, щоб зорганізувати ранчо. Давайте це зробимо. До того навіть, як у нас відкриються навички у певного копіянта, нехай все вже буде готове. Так, чудово, тим часом у нас наступний телепорт. Давайте його заберемо. Три цілющі пігулки. Вилікувати хворобу завжди хороша історія. Наступне, що нам треба, це я все ж таки хочу рухатись у бік інкубатора. А, наскільки я пам'ятаю, для нього не потрібен пластик, а тільки Хм, очищений метал? Я можу помилятись, проте дослідити це нам все ж таки вартує. Оберемо в цьому сховищі алюмінієва руда, поставимо тільки те, що підібране, і спробуємо зачистити ось цю підлогу. Також відкриємо ось ці дверцята, щоб писклі, якщо у них буде таке бажання, могли тут також щось висадити. Перш ніж продовжити, я хочу вам нагадати, пані та панове, щоб ви поставили вподобайку цьому відео. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати мене, скориставшись функцією спонсорства YouTube або перейшовши на сторінку подяк за посиланням у описі під цим відео. Дякую за підтримку. Тож, чудово, чудово! Нарешті у нас є вміння, які ми можемо розблокувати. Ем, кому з вас, хлопи, я мав довірити скотарство? О, трясся. Здається, я пропустився все ж таки помилки. Той, хто у нас якраз може займатися скотарством, це Руденька. І вона не зможе ним займатися аж до... Це просто жах. <laughs> Тобто нам треба дочекатися, поки ще двічі у неї підніметься навичка, і тільки тоді ми зможемо її застосувати ось тут, для того, щоб працювати на ранчо. Якось я геть забув, що вона у нас буде обов'язково брати одну навичку науки, перш ніж зможе безпосередньо розвивати навички фермерства, а потім скотарства першого рівня. Гаразд, маю надію, що ця помилка не буде нам коштувати цього нумограю. Гаразд, решті наших копіянтів тоді відкриємо ті напрямки, які їм безпосередньо потрібні. Отже, у нашого майстер-шефа будівництво. Так, нехай будує. Видамо йому шапочку саме кухара, так. І також у нашого гнома це копання, для того, щоб він міг розкопувати більш тверді породи. Враховуючи те, що нам треба все ж таки буде зберігати їжу, бо більше, враховуючи те, що у нас обмежена кількість калорій, нам треба буде її зберігати дуже-дуже ретельно. Я думаю, вартує все ж таки підключити перший холодильник. Не проблема, якщо комусь доведеться дуже часто крутити це колесо, краще це буде так, Таким чином ми будемо також виробляти певну кількість електроенергії, яку нам треба виробити без застосування, зокрема, генераторів усіх, окрім водневих. Тому давайте так і зробимо. Що ж, я побудував також розколювач яєць. Давайте призначимо тут яйця світляка. Зробимо це постійно. Нехай наші копіянти, якщо будуть знаходити ці яйця, будуть відносити їх і розколювати. І після того зберігати... М навіть не знаю, чи треба нам їх зберігати. Напевно, що ми одразу будемо намагатися їх готувати. Отже, дивимось. Омлети на постійній основі. Чудово, чудово, чудово. Ми розблокували з вами інкубатори. Поки що... Що нас це наштовхує? Де взагалі ми їх можемо... Ось, де ми можемо їх взяти. І що нам треба для того, щоб їх побудувати? Очищений метал. Власне, як я і думав, для того, щоб видобути очищений метал, ми поки що будемо використовувати, де вона? Ось вона. Ось ця каменедробарка, вона підійде для цих потреб. Я вирішив поставити другу батарею, і також ми прокладемо вниз електромережу, для того, щоб ось тут підключити каменедробарку, коли ми її нарешті дослідимо. Тож, чудово, ми можемо тепер нарешті побудувати каменедробарку. Давайте зробимо це. Ух-ух-ух. Почекайте, но. Ем... Де у нас тут взагалі буде підлога? М, гаразд, десь ось так ми її можемо розташувати. І, звичайно, якомога швидше підключимо до електромережі. Також разом з каменедробаркою ми відкрили такі собі, <laughs> не знаю, чи можна це назвати обігрівачем, але піч для випалу. В ній, якщо я правильно пам'ятаю, ми зможемо перепалювати вугілля у активоване вугілля. І при тому вона буде виділяти досить таки багацько електроенергії. Враховуючи те, що вугілля у нас у певній кількості є, це як варіант такого собі обігріву. Тож, третій телепорт, давайте дивитись. Візьмемо на борт трошечки пісковика. Я поки що не налаштований брати жодного з копіянтів, тому що все ж таки нам немає по великому рахунку чим їх годувати на даний момент. Тож, чудово, у нас з'явився очищений алюміній. Давайте його виставимо, щоб завжди контролювати, яку кількість очищеного металу ми маємо. Поки що всього п'ятдесят кілограмів. Скільки нам треба на інкубатор? двісті. Фантастично. Є хороша новина, ось тут у нас з'явилося яйце вилупка, і я думаю поставити його, навіть не знаю де.
Можливо, десь тут, можливо, десь тут ми поставимо інкубатор і зарядимо туди яйце вилупка. Гадки немає, чи буде нам вистачати електроенергії, можливо, що і не буде. І можливо, що саме на ній нам треба буде сконцентрувати увагу наших копіянтів. Що ж, наступні кроки, які нам треба робити, поки наші копіянти качають свої навички, я буду досліджувати електролізер. Тому що, власне, ця шара з оксилітом, вона не протриває вічно і вже дуже скоро нашим копіянтам не буде чим дихати. Що ж, гаразд, поки наші копіянти качають навички, я думаю, є сенс прокласти шлях на поверхню. Для чого нам це треба? В подальшому я хочу викидати С О два у відкритий космос, і для того, щоб це робити, нам для початку треба туди добратись. І знаєте, напевно, що є сенс відмітити всі борошновики підвищеним пріоритетом, враховуючи те, що нам дуже важливо <laughs> можливість збирати врожай, можливість отримувати додаткові калорії, яких у нас з кожним циклом стає все менше і менше. Тож, добре, у нас з'явився електролізер, я думаю, ми його розташуємо десь ось тут. Єдине що, перед тим, як ми це зробимо, я думаю, нам також треба відкрити сітчастий блок. Ось це. Так, так, так. Крім того, нам знадобиться газовий насос і газова труба, також газовивід, для того, щоб заздалегідь побудувати систему, завдяки якій ми будемо викидати С О два у відкритий космос. Тож, добре, у нас є газові труби, це означає, що ми, в принципі, можемо запланувати. Ем, газовий насос, навіть не знаю, давайте розпакуємо ось цей оксиліт, нехай він теж попрацює на нас. Але щодо труби, щодо самої труби, то ми її прокладемо з граніту і зробимо це приблизно ось так. І далі десь тут розберемо лід і поставимо газовивід. Що ж, чудово, у нас ще одне дослідження завершилось, тепер ми можемо ось тут розташувати сітчастий блок і над ним побудувати електролізер. Також, я думаю, буде не зайвим взяти і прибрати тут зайву стелю, скажімо, хоча б ось так, для того, щоб електролізеру було куди розповсюджувати тиск, який він буде виробляти. Крім того, у нас залишилось всього тринадцять тисяч калорій і... Дайте, ну я подивлюся. Один, два, три, чотири, п'ять щитиноцвітів, які є на мапі. <laughs> Як тільки наші копіянти доїдять ці харчі, більше у нас, в принципі, джерела закінчуються. Принаймні рослинні. Далі нам треба буде щось думати з писклями. Ну і як е, останній резерв у нас є також вилупок. Що ж, тривожно, стає тривожно. Але прямо зараз давайте все ж таки побудуємо систему, завдяки якій у нас буде працювати цей електролізер, тому що якщо у нас раніше закінчиться кисень, ми, звичайно, можемо вибігти швиденько на поверхню під час метеоритного дощу, щоб забрати трошечки оксиліту, але це досить таки екстремальний вид спорту. Так, телепорт. Що ж ти нам приніс? Ох, серед усіх корисних речей ти нам приніс півтони ґрунту. Ну, гаразд, заберемо. Що ж, дев'ять тисяч калорій, ми майже притиснуті до стіни. Давайте прориємо прохід до одного з останніх щитиноцвітів. Також нам, напевно, що доведеться розблокувати цю кімнату, щоб також про запас отримати два цих щитиноцвіти. За моїми підрахунками, їжі у нас залишилось, ох, може на десяток, може на десяток циклів. Напевно, не більше. Що ж, у нас тринадцятий цикл, і наскільки я розумію, нам залишилось вісімдесят вісім. Так, вісімдесят вісім циклів, щоб з'їсти чотириста тисяч м'ясних калорій. Гаразд, вже незабаром наша руденька зможе розблокувати нарешті фермерство, проте ще деякий час доведеться витратити на те, щоб відкрити тваринництво. Схоже, це була велика помилка не взяти одразу когось з тваринництвом першого рівня, і з цієї халепи нам доведеться якимось чином вилізати. Що ж, на цьому будемо ставити три крапки у цьому нумограйчику. Почувайтеся вільними, залишати коментарі з приводу того, як же ж нам все ж таки бути з цим досягненням. З досягненням у чотириста тисяч м'ясних калорій. На цьому буду завершувати. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.